Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми раді вас вітати в нашій локації «МІЙІНСТРУМЕНТ» на каналі BULATOCHKA INFO. І саме сьогодні хочу вас познайомити з газонокосарочками. Як ви знаєте, в усіх зараз виросла трава, і ось такі газонокосарочки чекають біля нашої локації. Це газонокосарочки від шведського виробника Stiga. Хочу відразу сказати, вони є бензинової серії, є електричні. Ну, шановні наші глядачі, ми ближе вас познайомимо з тими газонокосарочками, які є біля нашої локації. Це collector 43 і collector 46B. Саме collector 43 має за серце двигун від виробника Stiga потужністю 2,5 кінські сили. Ширина косіння за один прохід складає 41 сантиметр. Є ось тут відразу регулювання по висоті. Висота від 22 мм до 60, травозбірник 60 літрів. Ну і collector 46B, двигун Брікенстратон, металева дека, регулювання по висоті від 32 до 67 мм, травозбірник 70 літрів. На чотирьох колещатках, ну і вони у нас не самохідні. Тому нагадую, всі газонокосарочки є у нас на сайті, тому завітайте на сайт, завітайте в нашу локацію, ну а ми чекаємо на вас. Дякую, що ви з нами.